Добрий день, дітвора! Вам спортивний фізкульт ура! Нумо разом з нами грати і цікаве пізнавати. Друзі, 29 квітня особливий день для всіх любителів футболу. А чи знаєте ви, що таке футбол? Це дуже весела і захоплююча гра, яка грається на великому полі. В ній два суперники намагаються забити м'яч у ворота один одного. Але все не так просто. Футбол має свої правила, які допомагають всім гравцям грати справедливо. У футболі беруть участь дві команди, кожна з яких має по 11 гравців. Одні з них – це воротарі, які стоять у воріт і намагаються не дати м'ячу потрапити в їхню команду. Інші гравці – це нападники, захисники та півзахисники, які допомагають рухати м'яч по полю і забивати гол. Мета футболу – це забити більше голів у ворота суперників, ніж вони заб'ють у твої. Футбол грають спеціальним м'ячем, який круглий і не дуже великий. Він легкий, щоб гравці могли швидко ним рухати. Футбол грається на великому прямокутному полі з травою, з ворітьми на кожному кінці. Поле розділено лініями, що допомагають гравцям зрозуміти, де вони можуть рухатися. Зазвичай футбол грають дві тайми по 45 хвилин, але для дітей або в змаганнях для молодших може бути менше часу. Гравці можуть бити м'яч ногами, головою або тулубом, але вони не можуть брати його руками, за винятком воротаря, який може тримати м'яч у своїх руках лише в межах свого штрафного майданчика. Якщо гравець не слідує правилам, наприклад, штовхає суперника або грає дуже грубо, суддя може дати йому жовту карту, що означає вилучення з гри. Якщо м'яч виходить за лінію воріт і був останнім, хто його торкнувся гравець команди, що захищала свої ворота, суперники можуть виконати кутовий удар. А якщо гравець порушить правила у своїй штрафній зоні, то суперники отримують штрафний удар.
Тепер ти знаєш основні правила гри у футбол. Можливо, ти хочеш також побігати по полю, збити м'яч і спробувати забити гол у ворота своїх суперників. Не забувайте, що футбол – це не лише про забиті голи, але й про командну роботу, дружбу та веселі ігри. Тому 29 квітня, коли святкуватимеш Всеукраїнський день футболу, спробуй пограти в цю захоплюючу гру, адже футбол – це спорт, це здоров'я і чудовий спосіб весело провести час. Друзі, а давайте з вами пограємо в цікаву гру і дослідимо футбольний м'яч. Подивіться, який він круглий. Що ви можете сказати про м'яч? На яку геометричну фігуру він схожий? Вірно, м'яч схожий на коло. М'яч круглий. Справді схожий на коло. А тепер давайте згадаємо, що ми знаємо про круг. Так, у кола немає кутів. У кола є одна точка в центрі. У кола немає кутів. А ще у кола немає сторін, тому що воно складається лише з лінії, що вигнута навколо центру. Тепер давайте подумаємо, як же можна дослідити круг? Ну, звичайно, ми можемо покотити його. Бо якщо ми покладемо м'яч на землю і відпустимо його, він покотиться, бо коло має таку властивість катитися. Так, ми можемо ще виміряти відстань від центру до будь-якої точки на колі. Круг дуже веселий, він котиться. М'яч футбольний теж котиться, тому це дуже чудова річ гри у футбол. Нумо, друзі, з нами грайте і загадки відгадайте. Цю гру люблять всі на світі, і дорослі, і малі діти. М'яч, удар і крики гол. Пречудова гра. Вірно, друзі, футбол. Червоненький і кругленький, з нами він, де сміх і плач. Нумо, діти, здогадались? Це, звичайно, футбольний м'яч. Друзі, День футболу відзначайте і цифри, пропущені на м'ячах, називайте.
Маленькі футболісти, нумо мерщій гуляти, у футбол з друзями грати. А нам вже час пора. До побачення, до нових зустрічей!